Я Отця і Сина, і Свята Духа Амінь. Христос рождається. Славімо. Коли спокусите одного із цих малих, то краще би вам було причепити жорно на шию млинове і кинути вас у море? Про кого то йдеться, за яку спокусу говорить Господь. Спокушуючи людину на іншу віру. До тої, де він прийшов, знайшов спасіння, знайшов Бога, пізнав Ісуса Христа, того Сина Божого, який прийшов у світ тілом, прийшовши, народився від пречистої Діви Марії. І Якщо людина пізнала ту правду і її взяти і відкинути від тої віри, або спокосити чимось іншим та в крайньому випадку атеїстичною інфекцією, <клес> тоді Господь каже, що краще би тобі жарнули колесо на шиї, шиї вчепити і кинути тебе у море, тому що це є найбільше уподібнення до того змія первородного. Який в раю спокусив Адама і Єву, відвернувши їхній погляд від Бога, правдивого, який був з ними, спілкувався з ними і дав їм все, що вони могли собі захотіти, придумати і побажати. Але мусила бути заповідь, бо мені дуже часто задають запитання: наш Бог створив того змія, чи ще чогось, Наш Бог створив те яблуко. Чи як воно там називалося, якщо можна було би без того і було би все добре. Не було би змісту творіння. Якщо б людина не мала можливості вибирати, то тоді весь це творіння не буде мати змісту абсолютно. Ми будемо як були би, як іграшки, знаєте, які вміють ходити. Говорити сьогодні такі іграшки є. Ми були би як ті іграшки, які не мають ні змісту, ні заслуги, і мають їх ні за що ні карати, ні ніщо, бо нема вибору. І тому Господь Бог створює людину на свій образ, і подобу, щоб в людині реалізувати свою всемогутність. Іменно людина доповнює ту Божу всемогутність, що може людина. Не може Господь Бог. Ви скажете, звучить якось воно трохи дивно. Але кажу вам, Бог не може грішити і каятися. Бог не може робити дурниці, те, як робимо ми. І тому кожен із вас, хто не робив дурниці, не бійтеся. Ми маємо шанс на покаяння. І тому. Скористайся тою Божою можливістю, яку Бог тобі дав, бо зараді цього створив тебе. Покайтеся, наверніться і виправіть своє життя. Господь Бог хоче, щоб ми ставали кращими. Господь Бог хоче, щоб ми змінювалися. Нехай ваші гріхи вас не лякають. Бо Христос на Христі відкупив нас від гріха, тобто ми маємо можливість прощення. За нас заплатив сам Ісус. І Він каже, коли тебе спокушає права твоя рука, відутни її і кінь геть, краще тобі одноруким війти до Царства Божого, чим з двома руками попасти до пекла, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Що то за дивні такі слова, що вони означають? Чи якщо я відотну собі руку то прийду до Царства Божого з одною рукою? А якщо діє, то так з двома попаду до пекла, щось тут якось воно несправедливо з Божої сторони. але йде мова про черв'яка їхнього, який не вмирає. І вогонь, який не вгасає. Черв'як це той, змій, який постійно людину буде мучити, це та інфекція. Знаєте, як м'ясо поставити на сонці чи ще десь, то воно довго там не настоїть, там одразу злітаються мухи, там з'являються черв'яки. І вони його з'їдають до до самої кістки, до, до, лишається тільки щось тверде. І Господь Бог порівнює, щоб ми бачили і розуміли, бо не один раз людина бачила мертву тварину, яку доїдають черв'яки З'їли, розповзлися, помирали і все. Зробили свою роботу і помирали. А тут черв'як, який. Не умирає, і вогонь, який не вгасає. І каже Господь, щоб у вас не було постійної муки, відутніть ту руку. Бо якщо ти права рука як можеш спокушувати? я хочу щось украсти. то, щоб ти більше не хотів красти. не руку відрізати, ампутацію робити в лікарні чи ще щось, а похисть свою відрізати. Бо тому що через те, що ми зв'язані з світом, маємо залежність від нього, ми маємо проблеми, що потім ми не можемо попасти до Царства Божого, бо прив'язані себе до землі. І каже Господь Бог, повідрізайте все те, що вас тримає до землі, бо так не попадете до Царства Божого. Так воно, це як алегорія, воно, це і в переносному значенні, так? Бо не прив'язує себе до землі якимись ланцями чи ще чимось, а своїми похотями. І тому каже Господь, тому він такий категоричний, відрубай то. Бо хтось, якщо позбавляється своїх звички якоїсь, то це те саме, щоб руку відрубати, це те саме, щоб ногу відрубати. Це те саме, щоб вибрати око і кинути його геть. Бо як людина привикла дивитися щось що там. Якісь речі, які її радують і розуміє, що то є знає, але прив'язується до того, то її потім не можеш відорвати від тої землі, а Бог на силу не може мене тягнути до раю. Як і на силу мене не може тягнути до пекла, я сам себе визначаю своїми вчинками і своїми діями. Але кожній людині Бог дав шанс покаяння. Дав спонукаючу ласку для того, щоб людина стала на пу, на дорогу навернення. Тому користайтесь того, відрізайте всі ті залежності земні, які дотепер ми мали, бо Господь дав нам ту можливість, дав можливість відкуплення, дав можливість спасіння. Дав можливість навернення. Користайтеся тим, бо маємо особливий шанс. І маємо віру у нього. І вважайте, щоб ви когось іншого не відірвали від віри в Ісуса Христа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається. Славимо Його.